Вітаю, панство! Україна повинна розшматувати переможну Росіянську Федерацію. Та здійснити це потрібно максимально виважено, враховуючи історичні, культурні та національні особливості регіонів. На території переможної Росіяни потрібно створити кілька незалежних держав, враховуючи попередній досвід державотворення, але спочатку потрібно віддати сусіднім існуючим державам окупованим російцями землі. А саме Норвегії потрібно віддати острів Вікторія та архіпелаг Земля Франца Йосифа, які були окуповані в 1929 році, та повернути під норвезький контроль Шпіцберген, який з 1945 року є під спільним управлінням. Фінляндії потрібно повернути окупований в 1920 році Східну Карелію, а також територію, яку сама ж росіяни визнала в Тартуському мирі 14 жовтня 1920 року. Це є райони Сала, Фінські острови, Західна Карелія, фінські частини півостровів Рибачий та Середній. Вони були окуповані в 40-му році, та в 44-му році окупований район Петсамо. Естонії потрібно повернути естонські землі, які росіяни визнали естонськими Тартуським миром 2 лютого 1918 року. Це район Івангорода та Печор. Але були окуповані ці землі в 44-му році. Латвії потрібно повернути Петаловський район, який теж був визнаний росіянією Ризьким мирним договором 11 листопада 1920 року, але окупований в 44-му році. Литві потрібно повернути етнічний історичний регіон Литви Мала Литва, який тепер відомий як Калінінградська область. Білорусі потрібно повернути етнічні землі Білорусі, які визначені кордонами Білоруської Народної Республіки. Це від Брянська, включно з Брянськом, на північ до Ржева і на захід Великі Луки та латвійський кордон. Фактично це сучасні є 3 чверті Смоленської області, половина Брянської області, третина Псковської області та четвертина Тверської і Калужської областей. Монголії потрібно повернути найбільш русоненависницький регіон Республіка Тува, а також Бурятію та половину Забайкальського регіону, які колись мали назву Бурят-Монгольська автономна область та Монгол-Бурятська автономна область. Вони були об'єднані 30 травня 1923 року в єдину Бурят-Монгольську АССР. Кореї потрібно повернути острів Нактундо, фактично колишній острів Ноктундо, який є в дельті річки Туманної. Хоч і є мирний договір між РФСР, між теперішньою Росіяною та Північною Кореєю, але Південна Корея цей острів все ж таки визнає своїм, і він дійсно є корейський. Фактично вкрадений росіянцями в 1860 році Підписавши мир з китайцями, вони ще включили туди оцей кусочок корейської території. Хоча це лише 32 квадратні кілометри, але це є не наше, це чуже і потрібно повернути. Японії потрібно повернути японські землі, Південний Сахалін та половину Курил. Повертаючи всім етнічні їхні землі, не забуваємо і за Україну, яку росіяни найбільше пограбували, а українці освоїли ту культуру величезні простори, аж по Волгу та Кавказ і Зелений та Білий Клин. Тож Україні потрібно повернути Стародубщина, це половина Брянської області, Північну Слобожанщину, Курська, Білгородська та Воронезька область, Донщина, Кубань, Ставропілля, Жовтий Клин, це є Саратовська область, Волгоградська, Астраханська, Калмикія, Зелений Клин, Хабаровський край, Сахалінська область, Приморський край, Амурська область, Єврейський автономний округ та половина Забайкалля, а також Білий Клин Магадан, Чукотка та Камчатка. Не забуваємо, що правильно поділивши росіянію, ми не лише відновимо історичну та національну справедливість, але й остаточно вирішимо росіянське питання та принесемо вічний мир в Європу, в Азію та й весь світ. Слава Україні! Слава Соборній Українській державі!